Цей рік, навірно, найскладніше виростити городником було це огірки. Вони дуже теплолюбиві і примхливі.
Тетяна Ліневич, городниця, розповіла, огірки у відкритий ґрунт висівала двічі.
Ґрунт накривала агроволокном, але в мене в ґрунті перші гірки не вдалися. Я все-таки пересівала, вже погодні умови змінилися і ростуть. І я думаю, що вони просто будуть на неділю дві-три пізніше за ті, що в стаканчиках. Хоч ті, що в стаканчиках, вони також дуже складно було їх висадити, знайти погодні умови через те, що ми знаємо, що огірки ростуть, коли ночі вище плюс дванадцять. Приходилося і пересівати.
Тетяна говорить, огірки обов'язково потрібно обробляти від хвороб.
Всі південні культури обробила їх антистресантом, потім старалася підкормити. І коли було, огірки були невеличкі, по два-три листочки справжніх, я їх обробила, обробила фунгіцидом від борошнистої роси. Це те, що най така хвороба, якою захворюють огірки в несприятливі умови. Тепер я бачу, що мої огірки набрали силу, вони вже квітують і подають гарні надії на урожай. Так як були погані умови і вони довго набирали цієї сили, зазвичай рекомендується перших два-три цих листочки обривати огірки перші. Я вже обривала два, і ще можна оцей також, він може вже рости, але його можна обірвати ще. Зазвичай, якщо ми бачимо, що сама рослина слаба, така не, не росте, а багато зав'язалося огірочків, треба не пошкодувати їх перші обірвати. І тоді ми трошки з запізненням, але буде мати кращий урожай. І це ми точно знаємо, що на урожайність впливати не буде.
Огірки – вологолюбна культура, тому їх необхідно регулярно поливати, каже Тетяна Ліневич.
Поливаю я е, огірки е, через день. Якщо жара буває така, що навіть і вони плодоносять навіть кожний день, але стараюся зранку звичайною водою, бо якщо е, вечором ми поливаємо, то потрібно теплою водою, і вони тоді швидко дуже урожайність втрачають. По практиці краще огірки поливати зранку.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.